Мульчер розпакований, зібраний, залишилось підключити кардан. Це є модель сто п'ятнадцять, полегшена серія. Тобто робоча ширина сто п'ятнадцять сантиметрів. Мої перші враження, що він досить якісний. А, так, ці болти для регулювання натягу е, ременя. Тут їх два. Також всюди є наклейки про те, що треба е, робити постійно змащування. Якраз підготував, зараз це зроблю. Також в редукторі немає масла, зараз залию трансмісійне. Кардан дуже класний, хороший, мені подобається. Тут бачимо, вже змащений. А в цих місцях я думаю, що варто змастити, бо досить таки є сухі. Цими отворами регулюється висота скошування. Зараз вона максимальна, тобто досить низько скошує. Якщо перевести в це положення, це треба робити з двох сторін, то висота скошування буде більше.
Ось. Ось цим болтом регулюється висота скошування. Тобто опускається нижче цей вал, і ці молотки будуть брати вище. Масло залив в редуктор і позмащував підшипники. Єдина проблемка: довжина кардана, який йшов в комплекті з мульчером, завелика. Він максимум зараз складений. А рідний куботовський розтягнутий і він закороткий. Тобто цей задовгий, той закороткий. Ось так вже все зафіксовано. Ще кілька слів, чому обрав версію на метр п'ятнадцять робочої ширини. Тому що в наступної на метр тридцять п'ять всього на всього на два ножі більше. А ще більш ширшої на метр п'ятдесят п'ять уже на чотири ножі більше. Це означає, що ширину збільшили, але кількість ножів тільки на два, а не на чотири. Це призводить до того, що відстань між ними трошечки більша на версії сто тридцять п'ять. Одним словом, ширша мені не потрібна, мені потрібна більш маневреніша. По-друге, не хочу нагружати трактор. Він хоча може потягнути і по потужності витягне сто тридцять п'яту версію, але мені важливо маневреність, заїхати. І також з досвіду е, газонокосарка і газонокосарка-трактор, коли висока трава густа, вона не справляється з нею і починає працювати досить важко. Відповідно, потрібно брати половину захвату, тобто вже не дев'яносто сантиметрів, яка вона є газонокосарка, а наполовину, десь на сорок п'ять, на п'ятдесят. Сенсу нагружати двигун, щоб він працював напряг і не робити ту площу, яка потрібна.